Я жив би з тобою на дикому острові чи в затінку кришталевої люстри, бо жити з тобою нормально і просто, життя не минає пусто. І ранок завжди обіцяє зустріч, а вечір завжди натякає на більше. І в мозку, на смітниках і в пустищах цвітуть і буяють вірші, густішає чай і вариться кава, контрольні дві сигарети. Все співпадає і цілком не лукаво. Знаки, предмети, прикмети, все випадає зі схем і матриць, і йде за козиром козир. Ми виграємо найважчу з партій і переходимо в прозу, і проживаємо життя словами, буквами, числами, фразами. Нуль розділових знаків між нами. Ми завше пишемось разом.